Зайчику, прокидайся, пора снідати.
Привіт, друзі! Буду їсти і називати смаколики. Вау, морква! Я люблю їсти солоденьку моркву.
Зайчику, моркву треба їсти з іншої сторони.
О! Кокос!
Зайка, а ти знаєш, що його треба розрізати і їсти зсередини?
Я і так з'їв. О, полуничка. О, а що це? А, грушка. Та-да!
А? Картопелька, я тебе люблю, але ти сира. Пока-пока.
Це було смішно.
Правильно, зайчику, сиру картоплю їсти не варто.
Так. Апельсинка. Ам.
Апельсинку треба чистити.
Кисленька.
Що ти хочеш наступне? Щось велике? Тримай ананас.
Ого, це мені? Ом-ном-ном. Арбуз, я трохи не луснув. Вибачаюсь.
Зайчику, соромно так робити, але молодець, що вибачився. Ось тобі яблуко.
Клас, і яблуко. О, добре пішло.
Пошукай наступний смаколик під ковдрою.
Малинка. Яка солодка малинка. <laughs> А що там? Черешня.
Дуже смачно.
Зайчику, що тобі сьогодні сподобалося найбільше?
Напевно, кавун. Великий. Опа! Це мені? Яка смакота? Все, я наївся. Тепер треба худнути. Я трохи полежу і піду.
Приходь ще. Буду тебе чекати.